Ця мелодія асоціюється зі святковою і хвилюючою церемонією одруження. 25 січня 1858 року з'єдналися два закохані серця старшої дочки англійської королеви Вікторії і кронпринца Пруського Фрідріха. On January 25th, 1858, two loving hearts allied. The eldest daughter of the English Queen Victoria and the Prussian Crown Prince Friedrich. The newly made married couple went out of the church to the accompaniment of Wedding March. From Mendelssohn's symphonic poem called A Midsummer Night's Dream. З того часу це найпопулярніша у світі мелодія для церемонії одруження. world for the celebration of marriage. автор весільного маршу народився у 1809 році в Лейпцизі в багатій єврейській родині. The author of the wedding march was born in 1809 in Leipzig into a rich Jewish family.

Фелікс і його сестра Фанні разом навчалися і займалися музикою, але Фелікс був талановитіший за сестру. Felix and his sister Fanny studied and played music together, but the brother exceeded his sister in talent. Під керівництвом 20-річного Мендельсона Берлінський оркестр виконав пристрасті за Матфеєм і Огана Себастьяна Баха, у той час незаслужено забутого композитора. Being the conductor of the Berlin Orchestra, 20 year old Mendelssohn performed St. Matthew Passion of Johann Sebastian Bach, a composer unfairly forgotten at that time. They said that Europe remembered Bach due to conductor Mendelssohn. Felix, став Europeesko is nominated багато гастролював Felix became famous in Europe and played a lot on tour. Мендельсон був улюбленим композитором англійської королеви Вікторії і принца Альберта. улюбленим композитором the королеви Вікторії і принца Альберта. Але музична еліта доволі неприязно ставилася до Фелікса через його імпульсивність, незалежність і талант. Мюзикліт гадно спеша симпаті форфікс форгіз імпальсивіті індепенденс енталент. А Мендельсон важко переживав інтриги. Менделсен suffered intrigues very poorly. Фелікс вирішив одружитися із 17-річною дочкою пастора. 17-year-old pastor's daughter as a wife. Фанні схвалила рішення брата, що було дуже важливо для Фелікса.

The composer took as a basis the work made in his youth, the wedding march, which became part of the overture. In 1846, the musician, who has shown much kindness from kings and fate, had turned the corner of his life. Мендельсон отримав звістку про смерть улюбленої сестри. The about the death of his За рік Фелікс не написав жодного музичного рядка. Без Фанні він не уявляв собі ані творчості, ані самого життя. У 1847 році. 38-річний композитор помер від інсульту. In 1847, the died of a Довірчі відносини сестри й брата стали причиною виникнення безлічі чуток. Злі язики навіть стверджували, що твори Фелікса Мендельсона склала його сестра. Even asserted that it was his sister who wrote all Mendelssohn's compositions. Але що б наказали пліткарі, Фелікс Мендельсон Бартольді за своє недовге життя встиг багато чого зробити. But whatever tell say, had time to do a lot of Бартольді during his short life. він заснував Лейпцизьку консерваторію, повернув європі твори Баха і залишив нащадкам. He founded the Leipzig Laboratory, brought back to Europe the compositions of Bach, and left to the descendants his magnificent musical compositions.